Коли ви будуєте готель, житловий комплекс, торговий центр або автосалон, ви прагнете, щоб ваші клієнти отримували найкращий досвід, щоб їх перебування було комфортним та зручним і залишало тільки позитивні враження. LATEREM допоможе вам досягти своєї мети. Ми є одним з найбільших дистриб'юторів плитки та сантехніки в Україні. Вже понад 20 років імпортуємо продукцію багатьох європейських брендів і пропонуємо повний спектр послуг з комплексного оснащення об'єктів. Підбираємо сантехніку, плитку та інші оздоблювальні матеріали згідно проекту з урахуванням мережевих стандартів та технічних вимог до експлуатації. Ми маємо багаторічний досвід побудови спа-комплексів та велнес-зон у готелях. Наша команда здійснює повний цикл робіт від проєктування, закупівлі та доставки обладнання до його монтажу. Ми знаємо стандарти світових готельних операторів та сучасні тенденції в дизайні. Пропонуємо обладнання та матеріали з відповідними характеристиками з огляду на особливості архітектури, інженерних систем та дизайну. Знаходимо індивідуальні рішення, що відповідають технічним вимогам, ідеально узгоджуються з дизайн-проектом та будуть відмінно виглядати під час експлуатації об'єкту. Забезпечуємо зовнішні та внутрішні логістичні послуги. За потреби можемо зберігати продукцію на власному складі. Маємо прямі контакти з виробниками та надаємо логістичні і складські послуги. Отже, завжди пропонуємо партнерам економічно вигідні рішення, які оптимально поєднують відповідність потребам та бюджету. Дбаємо про те, щоб наші партнери мали все необхідне для безперебійної експлуатації об'єктів. На складі завжди в наявності сантехніка та аксесуари для місць загального користування, людей з інвалідністю та дітей. LATEREM – ваш надійний партнер з комплексного оснащення будівництва сантехнікою і плиткою. Зв'яжіться з нами сьогодні і забезпечте успішну реалізацію свого проекту.